До сьогодні це було піаніно Маркіяна Мациха, та хлопець подарував його місту. Просто хоче, щоб у Львові стало веселіше. Окрім того, піаніно розмалюють, і вона стане схожим на своїх братів у інших країнах.
Їх встановлено багато де по світу, але ідея в мене була давно. Потім я раз побачив її в Парижі втілену в життя і подумав, що нічого не заважає її втілити і тут. В тому ідея, що будь-хто йде і <laughs> може зіграти. Навіть по дорозі додому, чи по дорозі до кафешки, чи зранку.
Напередодні інструмент почали готувати до життя на вулиці. Підрівняли молоточки, ніжки, а також встановили третю педаль. Вона опускає на струни шторку, яка глушить звук, тож увечері піаніно може звучати тихіше. Справність інструмента музикант продемонстрував твором Шопена. Навіть його собака Ксена заслухалась. Таке піаніно важить двісті кілограмів, та нести його найзручніше двом людям. Навіть техніка пересування цього музичного інструмента особлива.
Тільки в тому стані, в якому воно знаходиться, ніякому разі ні лежачи, ні на боці, ніяк, а тільки так, як воно має для виконання бути. Тобто так, як є воно зараз.
А все тому, що у піаніно вертикальні струни, на відміну від рояля. Після того, як фортепіано винесли з дому, вже на вулиці Маркіян зіграв на ньому свою прощальну авторську композицію.
Пісня моя. Два-три роки тому написав.
Завантажити піаніно до машини допомогли звичайні перехожі.
Стоп, стоп, стоп. Ні, ні, він мусить взяти з тої сторони. Ви пустіть, він сам візьме. То тільки одну людину треба допомогти. Три, два, раз. Все, стань тут на це і все. Вся робота.
Привезли фортепіано на площу Ринок. Тут воно і стоятиме між катедрою та каплицею Боїмів. Інструмент поставили на спеціальну платформу і ще раз повторно налаштували всі струни.
Оце є одна нота, від якої строяться всі інші. Камертон вже не потрібний, від нього вже настроєна нота ля, а тепер треба йти вправо, а потім наліво.
До п'ятниці над інструментом зроблять накриття, щоб захистити від сонця і дощу. Доглядатимуть за ним працівники сусідніх кафе. А вже двадцять першого червня на свято музики відбудеться офіційне відкриття вуличного піаніно. Марта Когут, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.